Вітаю, друзі! Тема сьогоднішнього відео – вирівнювання дошок за допомогою фрезера на координатному столику з бігаючою кареткою. Здається, якось так він називається, тому що я не столяр, можу помилятися. Друзі, тема для мене ця нова, я початківець, але вона мене дуже захопила. І як тільки з'являється вільна хвилина, одразу беру в руки фрезер і тренуюся, так би мовити. Огляд на сам столик, друзі, огляду в мене не буде, тому що таких оглядів безліч, тисячі на YouTube. Ось саме там я і знайшов ідею для свого столику. Зробив зі старої дошки, яка вже була у використанні, але дошка ціла, не трухлява, не побита шашелем. Це, друзі, дошка полу, вона відкалібрована, і лист Д С П. Це, друзі, так би мовити, початкова версія мого столику, але вона такою і лишиться. Єдине, що я зроблю, це вже після випробування, коли столик продемонстрував свою життєздатність, я його почищу, придбаю фарбу і пофарбую його гарненько, щоб він мав однак однотонний колір, тоді він буде мати більш-менш пристойний вигляд. Тож, друзі, продовжуємо.
Отже, друзі, продемонстрував вам в роботі як свій столик, так і фрезер. Особисто я результатом дуже задоволений, друзі. Я, звісно, ще вчуся лише, лише початківець, але я вже встиг повирівнювати з десяток дощечок. Результатом дуже задоволений. А що стосується мого фрезера Bosch Go сто тридцять, на який я робив огляд, друзі, він справляється зі своїми завданнями. Я дуже задоволений, не помилився в його виборі. До речі, друзі, це перед вами абрикос. Довжина п'ятдесят сантиметрів, ширина ось перед вами. В майбутньому це буде красуня, дошка, таця для подачі нарізки тощо.
Буду завершити своє відео, друзі. Дякую всім за увагу. Якщо це відео вам сподобалося, можете поставити вподобайку. Якщо ні, можете поставити палець вниз. Друзі, не соромтеся писати свої коментарі, думки з цього приводу. І по старій добрій традиції закликаю вас, підтримуйте україномовний контент, підтримуйте український YouTube. Бережіть себе. До зустрічі в наступних відео.